Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Все частіше ви мені пишете в коментарях розказати про польські акції, в які акції можна заінвестувати і які там є перспективи. В цьому відео розглянемо десять польських компаній, в акції яких можна заінвестувати. Розглянемо сайт-агрегатор, через який можна подивитися тільки польські акції, польські компанії, і так само, які існують польські і ті еф на польські компанії. В своїх відео я дуже часто показую такий сайт-агрегатор, як Stock Analysis, і в них показую фінансові показники тих або інших компаній. Але цей сайт працює тільки на американський ринок і на американські компанії. Якщо тут вписати польську якусь компанію, то ви її, скоріше за всього, він її не знайде. Тому в Польщі є свій власний сайт, який називається Стефа інвесторів. Ось так він виглядає. Тут є багато різних кнопочок, про які можна поклацати, і трішки ми про них поговоримо. До речі, нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми, і починаємо. Так само, як і інвестувати в акції польських компаній, ви не зможете через всіх брокерів. Наприклад, через Trading двісті дванадцять, який я інвестую, ви зможете знайти там тільки десь двадцять чи тридцять компаній польських і зможете їх купити. Звичайно, ви можете написати в службу підтримку брокера і попросити їх додати якусь із компаній, і вони можуть це зробити. Не завжди, але можуть. Але щоб так не заморачуватись, то можна інвестувати через інших брокерів. Наприклад, дуже добре під польський ринок адаптований брокер ікс те бе або Interactive Brokers. Interactive Brokers взагалі це такий світовий брокер, через якого я так само інвестую. Це мій другий брокер. До речі, якщо ви не маєте жодного брокерського рахунку, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то посилання під відео можете перейти і почати реєстрацію до брокера Interactive Brokers або Trading двісті дванадцять. Посилання на відео, як зареєструватися, десь будуть тут або тут, там відео по двадцять або сорок хвилин покроково, як реєструватися. Приблизно ось так виглядає сайт, коли ви на нього тільки заходите. Ось такий стефа інвесторів крапка пе ел. І зверху тут є тут різні новини, ви можете побачити. Тут якісь їх індекси, і ті еф на різні польські компанії, наприклад, ціна вверх-вниз показується. Основне, що нам потрібно, ось тут є такі кнопки: нотування, дивіденди, облігації, ай пі о, дане, чати, рекомендації, подкаст, преміум і венце. Венце значить більше. В принципі, більш-менш все зрозуміло. Нотування — це там буде більш про компанії, дивіденди — це дивіденди, облігації — це облігації, ай пі о — це ай пі о, дане — це дані про різні компанії, чати — чати, де можна поспілкуватися з кимсь там, попечатати між іншими людьми, рекомендації, то що рекомендують, подкасти. Ну, в принципі, я думаю, все зрозуміло і так з першого погляду. Якщо ви натиснете сюди в кнопку нотування, то тут у вас вискочать нові місця, куди можна понатискати нові кнопочки. От. І з того, що нам найбільш цікаве буде, це або індекси, це якби і ті еф польські. От можна сюди перейти, нажати і будете бачити всі польські і ті еф на польські компанії.
Спулки – це якраз таки акції, окремі компанії, точніше. Спулки з вік двадцять, тобто двадцять найбільших там компаній польських, спулки з вік сорок, індекси святове, валюти, товари, то нам менш цікаве. Найбільше це нам цікаві, цікаві спулки. І якщо ви сюди перейдете, то можете бачити, ось тут показані всі їх акції польські, які ви можете собі купити через якогось там польського брокера або Interactive Brokers. Тут бачимо, що є ще шість сторінок отаких. Так само можна втиснути сюди спулки з вік двадцять, це з найбільших двадцяти компаній Польщі. І тут вам покажеться от двадцять компаній найбільших, які входять до цієї спулки. Так само можете перейти, наприклад, в індекси, так сказати, в і ті еф, і бачите, він тут самий перший. Ось вік двадцять, можете купити собі і ті еф за дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять злотих за одну акцію, так сказати, за один і ті еф. От ми і пройдемося по деяким компаніям із цієї спулки вік двадцять. Перейшовши на окремі компанії, ви будете бачити ось такий екран. Наприклад, що перша компанія це буде Budimex. Тут написано шістсот дев'яносто п'ять крапочка і чотири нуля. Це не означає, що одна акція коштує там шістсот дев'яносто п'ять мільйонів чи там шість мільярдів, а це означає, що шістсот дев'яносто п'ять злотих, тобто десь сто п'ятдесят доларів одна акція коштує. Тут так само можна повибирати, бачимо діаграми за п'ять років, за весь час. От бачимо, що компанії ростуть. Що нам потрібне? І тут є деякі кнопочки підсумування, викрес, дивіденди, акціонаріат, вказники фінансове і винники фінансове. Винники фінансове – це результати, фінансові результати, вказники – це таке як П Н Е, П Н Е і так далі, оці РОЕ, тобто мультиплікатори. До речі, що класно на цьому сайті, що можна подивитися історію росту або там падіння компанії, їхні фінансові показники від там початку дві тисячі п'ятого року до дві тисячі двадцять третього, наприклад, поки що ще не оновилися дані в цій компанії. От, але на дуже великий період часу, бо в багатьох сайтах показують там один або три роки попередні. Stock Analysis, яким я користуюсь, показує дев'ять років. Тут же ж набагато більше. На які показники ми тут можемо подивитись? Тут їх не так багато, як, наприклад, Stock Analysis, але, але, от, наприклад, можна побачити приходи зі sprzedaży і зиск нетто. Тобто дохід, загальний дохід з компанії, а тут дохід нетто, коли вони вже заплатили всі податки, заплатили всі зарплати і так далі. І можемо бачити, що, наприклад, від дві тисячі двадцятого року можна іще глибше дивитися, але можна, але найкраще дивитися від дві тисячі двадцятого року, коли був криза, коронавірус і так далі, і як там компанія від цього часу себе почувала. Бачимо, що вона росте постійно, тут сім сімсот, сім дев'ятсот, вісім шістсот, і вже в двадцять третьому році, так само він ще у них тут звітність тільки за третій квартал чомусь висить, але вже було дев'ять двісті п'ятдесят. Зиск нетто так само бачимо, що він не йде в мінус, в дві тисячі двадцятому був чотириста сімдесят, потім в двадцять першому різко виросло до дев'ятсот вісімдесят шість, потім п'ятсот сорок вісім і шістсот тридцять дев'ять. Якщо натиснути вказники фінансове, то бачимо тут такі вказники, тобто мультиплікатори, наприклад, ціна Z, тобто ціна до зиску, тобто це як П Н Е.
От, бачимо, що він двадцять вісім з половиною, інші так само бачите собі, от ROA і ROE, це вам більш знайоме. ROE, наприклад, п'ятдесят відсотків, що досить добре. Наступна компанія це Dino, спулка ес а, бачимо триста дев'яносто злотих за акцію. Вказники фінансові у них наступні. Бачимо, що вони от ростуть п'ять і вісім, сім і шість, десять і один, тринадцять і три, дев'ятнадцять і вісім і вже в дві тисячі двадцять третьому, навіть не закінченому, двадцять чотири і шість. Тобто приходи, тобто заробіток у них іде в плюс-в плюс, зиск нетто, тобто дохід нетто, чистий прибуток, так само бачимо триста сім, чотириста десять, шістсот сорок три, вісімсот п'ять, тисяча сто тридцять два, ну це мільйони, мільярди, там бачимо постійний іде ріст. Вказники фінансові, так само P на E у них там ці двадцять сім, ROE двадцять п'ять. Наступна компанія Група Кенти, сімсот п'ятдесят три з половиною злотих коштує за акцію. Винники фінансові бачимо наступні. Так само, що тут іде постійний ріст і незакінчений рік, тут написано п'ять двісті п'ятдесят. Так само по приходах нетто бачимо, що двісті шістдесят вісім, дев'ятсот дев'яносто п'ять, чотириста тридцять, майже шістсот, шістсот сімдесят і за неповний рік по двадцять третій п'ятсот п'ятдесят п'ять. Наступна компанія Крук, чотириста сорок чотири злотих за акцію. Бачимо, що за останні п'ять років компанія добре таки собі росте. Винники фінансові, результати фінансові. Звичайно, ви це все можете перекладати собі на українську мову або яка у вас зазначена на вашому комп'ютері, натискаючи праву кнопку. І тут ось перекласти такою мовою, як українська, у вас може стояти інша якась, яку ви собі вибрали. І тут по результатам фінансових так само ми бачимо, що йде постійний ріст тисяча сто шістдесят чотири, тисяча сто сорок, тисяча сто п'ятдесят шість, тисяча сто дев'яносто два, тисяча чотириста сімдесят чотири, за неповний рік тисяча сімсот чотирнадцять. Далі зиск нетто, так само дивимося від дві тисячі двадцятого, коли була криза, так сказати, вісімдесят, потім різко сімсот, вісімсот п'ять і вісімсот вісімдесят п'ять. Вказники фінансові бачимо наступне, що P на E у них вісім і сім, ROE двадцять п'ять дев'яносто п'ять і інші показники так само можете собі бачити, шукати в інтернеті, що вони означають, але зазвичай на них я мало там звертаю уваги. Наступна компанія Pepco, якщо можемо побачити, то тут вона зараз іде дуже стрімко вниз, ціна падає, бо отут була варта вона там щось п'ятдесят-п'ятдесят п'ять злотих, зараз сімнадцять злотих. По фінансовим винникам, по результатам фінансовим бачимо, що так чи сяк, але компанія постійно йде в плюс по приходах, по прибутках. Ось дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять три, двадцять шість. Нетто в дві тисячі двадцятому ось були, так сказати, проблеми, коли був коронавірус, і це все позакривалося.
Ну, тут у них був мінус, далі був двадцять перший плюс шістсот, двадцять другий плюс вісімсот тридцять п'ять. За двадцять третій бачимо, що у них в половину впало відносно двадцять другого, чотириста сімдесят три, от вони вже мали звіт. Ціна досить цікава, компанія займається, хто в Польщі, особливо дівчата з дітьми, жінки з дітьми, то дитячий магазин, відносно дешевий і є багато різних цікавих речей. Наступна компанія Orlen, шістдесят сім з половиною злотих за акцію. Винники фінансове, бачимо наступні, що з дві тисячі двадцятого року вісімдесят шість, далі двадцять перший сто тридцять один, двадцять другий двісті сімдесят сім, двадцять третій незакінчений триста шістдесят один. Нетто у нас приход, бачимо так само дві вісімсот, одинадцять двісті, тридцять три шістсот, двадцять дев'ять п'ятсот, пішов шалений темп росту. При тому, що П на Е всього два сімдесят чотири, РОЄ у них шістнадцять і сім. Наступна компанія Пе Ге Е Ес А сім сорок два за акцію всього-навсього. Винники фінансове постійно йдуть в ріст. Ну, наприклад, з дві тисячі вісімнадцятого року з двадцяти п'яти двадцяти шести мільйонів вони зросли до дев'яноста двох з половиною мільйонів. Зиск нетто, дохід нетто, от тут бачимо від дві тисячі двадцятого вже відштовхуємося від кризи, сто сорок вісім, три дев'ятсот сорок п'ять, три триста дев'яносто і незакінчений двадцять третій рік два з половиною мільйони. Вказники фінансові бачимо П на Е шість і шість, РОЄ у них чотири і три. Далі підуть чотири банки польські, в принципі, у них більш-менш похожі показники, ну і буде більш-менш одинакова ситуація. Перший це банк Альйор, бачимо дев'яносто вісім з половиною злотих за одну акцію. Винники фінансове у них у дві тисячі двадцятому, коли всі почали знімати гроші з банку і виводити при кризі, от у них був чистий зиск нетто, чистий прибуток в мінусі триста одинадцять, але потім ситуація почала стабілізуватися і вони почали набир-, набирати обороти. Ось чотириста вісімдесят один, шістсот вісімдесят три, тисяча вісімсот три. Нагадую, це мільйон вісімсот три і сімсот. До речі, тут в банках уже трішки інакші показники. Наприклад, тут написано приходи odsetkowe, тобто скільки вони отримали за відсотки, які їм там начислялися за те, що вони видавали кредити. Бо якщо подивитись на попередню, то тут бачимо приходи за sprzedaży, тобто приходи від продажів. А тут написано приходи від одсетків, від відсотків, і так само тут розділ-, розділено, що виніки з титулу одсетків, тобто результати від відсотків, результати з провізій, тобто з комісій, які вони брали, і далі написано зиск нетто, так само, як і в попередніх. Тобто тут бачимо від дві тисячі двадцятого, від моменту кризи, пішов ріст, що тут, що тут. Так само інші банки, бачимо М-банк Наприклад, сімсот сорок злотих за акцію, винники фінансове. У них так само ідуть ось від дві тисячі двадцятого, бачите, всі банки майже в дві тисячі двадцятому або навіть в дві тисячі двадцять першому ось в Н-банку були проблеми, вони почали йти в ріст вгору. От так само тут чистий зиск нетто, бачимо, зі ста трьох <laughs> пішло в мінус мільйон сто сімдесят вісім, потім в дві тисячі двадцять другому було мінус сімсот два, але вже в кварталі, в третьому кварталі двадцять третього року бачимо, що у них чистий прибуток вісімсот сімдесят вісім тисяч іде плюсом. А це ще не закінчений двадцять третій рік, третій квартал. Далі П З У сорок вісім, майже сорок дев'ять злотих за акцію. Винники фінансове, бачимо від дві тисячі двадцятого показники у них двадцять три, двадцять три і два, двадцять чотири і два, двадцять шість і вісім незакінчений рік. Зиск нетто бачимо два з половиною, п'ять майже з половиною, п'ять і три. Тут уже трішки менше було, але не закінчений двадцять третій рік майже одинадцять. І останній Santander Bank, п'ятсот сімдесят один злотий за одну акцію можна купити собі. Винники фінансове, бачимо, що від дві тисячі двадцятого йдуть так само в плюс, мільйон двісті тридцять сім, мільйон двісті п'ятдесят два, двадцять другий рік три мільйони і двадцять третій рік не закінчений чотири, майже п'ять мільйонів. Це чистого прибутку, а приходи одсоткове, наприклад, за продаж своїх послуг і всього іншого майже сім мільйонів, тут трішки зменшилось, але в дві тисячі двадцять другому збільшилось в два рази дванадцять з половиною мільйонів, і в двадцять третьому бачимо, що сімнадцять, майже вісімнадцять мільйонів. До речі, не сказав про вказники фінансове, про, про мультиплікатори. Бачимо в Alior Банка P N E у них шість і три, ROE двадцять, майже, майже двадцять два відсотки. М-банк тут або помилка, або треба передивлятися, що у них там тисяча триста шість P N E. Можливо, хтось тут зробив помилку, але в принципі, можливо, так і є, бо ціна за акцію там більше сімсот злотих, а всі інші банки там вони мають по скільки там, по п'ятдесят злотих за акцію. П З У P N E показує сім і три, ROE дев'ятнадцять і два, і Santander Bank у них дванадцять P N E, і ROE п'ятнадцять і два. Ось такі результати компаній із їх І T F, а так сказати, вік двадцять. Вибрав собі десять компаній. В принципі, можна робити ще більше якийсь аналіз. Я поки що цього не роблю, тому що один час я хотів інвестувати в польські компанії, але поки що я притримуюсь думки, що в американські компанії інвестувати цікавіше, хоча в польські компанії так само можна інвестувати якусь там частинку, не знаю, десять відсотків від свого портфеля, щоб була, так сказати, диверсифікація по країнах. Був один хороший момент, коли реально було варто інвестувати в польські акції, і якщо так повториться, то я, мабуть, буду в той момент інвестувати в польські акції. Це тоді, коли долар по відношенню до ціни злотого був п'ять злотих за один долар, тому що нормальна середня його ціна це три і вісім злотих за долара, там чотири злотих за долара. От, а в якийсь момент він був там по п'ять доларів за, по п'ять злотих за долар. І тоді вигідніше було інвестувати в польські акції, тому що з часом польський злотий знову відкотився від, до свого нормального значення в чотири злотих за долар. І всі ті акції, в які я інвестував в американські компанії, то по ціні акцій там, може, вони і виросли, але по курсу долара, по курсу злотого я втратив на двадцять відсотків, коли купляв по п'ять злотих за долар там компанію, а зараз мені в злотому виходить чотири злотих за долар. Пишіть коментарі, задавайте питання, чи інвестуєте ви в польські акції, чи плануєте інвестувати, в які компанії ви собі вже, може, купили або розглядаєте до купівлі, буде цікаво почитати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.